Доброго дня, малята! Сьогодні я вам розповім про Опішнянський розпис. В Полтавській області є селище Опішня. Це столиця українського гончарства. Гончари – це майстри, які виготовляють різноманітні вироби з глини. Коли вироб готовий, його прикрашають декоративним розписом. Опішнянський розпис – це квіти, хвилясті лінії, ягоди, листочки, краплі. Це можуть бути різноманітні іграшки. Ось який гарний півник в опішнянському розписі. Або різноманітні види глиняного посуду, макітра, мисочки, тарілочки. Подивіться, який він гарний, цей опішнянський розпис. Ось така макітра. А ось гарна тарілочка. Ось ще тарілочка, розписана опішнянським розписом. А ось які гарні іграшки. Українка та козак український. Ось ще іграшка коник та на конику який гарний українець. Ось ще іграшки. Подивіться, які вони яскраві, надзвичайно гарні. Ось така чашка, глечик. В нього можна налити молоко, квас або воду. Ось який гарний глечик та невеличка мисочка.
Ось такий глечик, розписаний опішнянським розписом. Ось такі глечики двійнята. А ось який гарний незвичайний глечик. Або куманець. Опішнянський розпис – це скарб України.